Перша група українська, я дуже боялася її, бо я розуміла, наскільки вимогливі люди, наскільки багато буде запитань. І чесно скажу, що вся група залишила на всіх дуже-дуже велике враження, не тільки на мене, тому що були присутні ж інші люди, ну, в основному тільки фіни, але всі тепер про вас говорять.
Звати мене Олег, прізвище Кальчик. Я із заходу України. Йшов на ці курси для того, щоб побути серед своїх людей, серед українців, і також щоб багато дізнатися інформації про саму Фінляндію, про місто, про різні заходи, також задати якісь запитання.
У вас дуже багато правильних таких запитань. Не як просто там провести цей час в Фінляндії, про роботу, про курси. Ви просто випитали мене, напевно, все-все те, що деякі люди за 10 років життя в Фінляндії взагалі навіть, ну, там, не звертають уваги чи не повертаються до цього, або колись там приходиться там, через якийсь проміжок великий часу їм дізнатись про це.